Єдине, що можу сказати, то ми дуже сильно втомилися. Ти все довгоочікуване перельот. Йдемо наче зомбі, але мали хоч трошки поспали, а ми з Маріною взагалі ніякі. Зараз будуть ще довгі процедури проходження митниці тут. Як вам машинка, на якій нас зустрічають? Щоб ви зрозуміли, це бабушки такі приїхали. Мама моя і її сестра рідна. І так, в пошуках готелю заїхали в такий ресторанчик. Спробуємо зараз тут повечеряти. По нашому біологічним часам зараз ранок, десь шоста ранку. По вечері ми поїдемо шукати далі готель, бо поки ті, що зустрічали, вони повністю забиті, зайняті. От ми в готелі вже повлягались. Сил немає. Все,